Привіт! Я навчався у Дніпропетровському центрі професійно-технічної освіти. І сьогодні у нас був екзамен, який закінчився успіхом.
Мені все дуже сподобалося. Затишна атмосфера, дружня група у нас була.
Ми навчилися тут дуже багатого розбирати комп'ютери та розбиратися в них та що з ними трапилося.
Ми вивчали комп'ютерні науки, які нам знадобляться і дуже, я, я так думаю, зіграють велику роль у майбутньому житті.
Хочу сказати, що тут матеріал не базовий, як програми Microsoft, Word, Excel, так тут є поглиблення. After Effects для редагування відео та створення його, три D Max та комп'ютерна графіка і моделірування. Та так ще є веб-дизайн, створення сайтів і програмування їх з нуля. Хочу подякувати вчителям за їх професіоналізм та терпіння і роботу з нами. І побажати центру процвітання та миру. Дякую.